Привіт! Сьогодні поговоримо про біполярний розлад. І знаєте, це щось значно більше, ніж просто перепади настрою. Це стан справжніх емоційних крайнощів, який, до речі, торкається мільйонів людей. Ну що, давайте спробуємо розібратися, що ж за цим усім стоїть насправді.
Ось ця аналогія з американськими гірками, вона просто в яблучко. Уявіть собі, це не просто коли у вас гарний день, а потім поганий. Ні. Це коли ви буквально на вершині світу. Енергія б'є ключем, ідеї сиплються одна за одною, а потім – бац, різке стрімке падіння. Просто в прірву без виходу та відчаю. От саме такі екстремальні гойдалки і є, по суті, ядром біполярного розладу.
Так от, з медичної точки зору, біполярний розлад – це стан, коли в мозку відбуваються, ну, скажімо так, дуже серйозні збої. Його, до речі, раніше називали маніакальною депресією. І це впливає не тільки на емоції, а й на рівень енергії, на здатність робити найпростіші речі, от просто жити звичайним життям.
І знаєте, це не така вже й рідкісна штука. Тільки вдумайтесь, приблизно одна людина з 40 дорослих має цей розлад. Це ж виходить, що майже кожен з нас, ймовірно, знає когось, хто через це проходить. І ще один важливий момент. Часто тут є генетичний слід, тобто розлад може передаватися з покоління в покоління.
Але знаєте, всі ці визначення, цифри, вони не передають реальних відчуттів. Тому що по-справжньому зануритись у цю тему, давайте познайомимось з Беном. Це підліток, він обожнює музику, і його історія, вона як ніщо інше покаже нам, як цей розлад виглядає зсередини в реальному житті.
Отже, історія Бена. Це, по суті, історія про два абсолютно різні світи – світ манії і світ депресії. Давайте подивимось, як ці дві крайнощі перевертають з ніг на голову його життя.
І ось все починається зненацька. Бен переживає свій перший маніакальний епізод. Він відчуває себе непереможним, просто богом. В голові вихор думок, геніальні плани, один за одним. Сон? А навіщо? Він може працювати цілодобово. І він говорить, говорить без упину, стрибає з теми на тему з такою швидкістю, що друзі просто не встигають за ходом його думок. Потім починаються імпульсивні витрати з маминої кредитки. І спробуй тільки щось йому сказати, він миттєво спалахує люттю.
І ось тут ми бачимо цей шалений контраст. Просто подивіться. З одного боку ейфорія, відчуття всемогутності, з іншого – повне виснаження і безвихідь. Бурхлива енергія змінюється нездатністю навіть піднятися з ліжка, імпульсивність і тут же почуття провини власної нікчемності. От вам і ті самі американські гірки.
А потім, так само раптово, як почалася манія, вона обривається. І Бен падає у глибоку депресію. Тепер він почувається абсолютно спустошеним. Навіть просто встати і одягнутися, здається, немає жодного сенсу. Музика, та сама музика, яку він так любив, тепер просто мовчить для нього, не приносить ніякої радості. Він починає пропускати репетиції, а потім з'їдає себе почуттям провини, що він нікчемний друг. І в цій темряві з'являються дуже страшні думки.
Історія Бена – це такий, знаєте, класичний приклад. Але дуже важливо розуміти – це лише один з варіантів. Насправді, біполярний розлад – це цілий спектр, і його прояви можуть бути дуже різними. Саме тому, до речі, його буває так складно діагностувати.
Давайте швиденько пробіжимось по основних типах. Отже, є біполярний розлад першого типу. Тут маніакальні епізоди, ну вони дуже потужні, можуть тривати тиждень, а то й довше. Далі й другий тип. Тут епізоди менш інтенсивні, їх називають гіпоманіакальними, але після них накривають дуже глибокі депресії. І є ще циклотимія. Це коли коливання настрою м'які, але дуже часті, іноді навіть по кілька разів на день.
Це все звучить досить складно, правда? Але чи є вихід? Так, звісно, є. Існують цілком дієві методи, які допомагають взяти розлад під контроль, знайти стабільність і, що найголовніше, жити нормальним, повноцінним життям.
Зазвичай підхід тут комплексний. Він складається з двох ключових елементів. Це, по-перше, медикаменти, щоб стабілізувати настрій, і, по-друге, психотерапія, щоб навчитися з цим жити.
І от саме поєднання цих двох речей дає найкращий результат. Ліки, такі як стабілізатори настрою, вони ніби згладжують ці надто високі піки і надто глибокі ями, роблять емоційні гойдалки не такими екстремальними. А психотерапія – це про інструменти. Вона вчить розпізнавати перші дзвіночки, якісь тригери, допомагає налагодити режим дня, ну і загалом знижує ризик, що епізод повториться.
Важливо пам'ятати, діагноз – це не кінець історії, це початок нового етапу. Так, спочатку може бути страшно і незрозуміло, як от було у Бена. Але з часом приходить усвідомлення, що життя триває, і воно може бути абсолютно повноцінним і яскравим. І це не просто красиві слова, а чиста правда. При правильному лікуванні, при правильній підтримці люди з біполярним розладом абсолютно спокійно створюють сім'ї, будують успішні кар'єри, досягають своїх мрій. Одним словом, живуть наповну.
Є ще один, знаєте, цікавий погляд на це. Дехто вважає, що такий нетиповий мозок робить їх більш креативними. І справді, багато людей з цим діагнозом знаходять себе в мистецтві, в музиці, в письменництві. Вони ніби перетворюють свій унікальний, часом непростий досвід на джерело натхнення.
І наостанок, варто подумати про те, що це історія не лише про таблетки і терапію. Це історія про нас усіх, про суспільство. Звичайне людське розуміння, терпіння, відсутність осуду – це те, що може кардинально змінити ситуацію і полегшити шлях до одужання. Тому варто поставити собі питання, а що кожен з нас може зробити, аби краще підтримати людей, які йдуть цим шляхом?